Щомісячна прес-конференція міського голови Чернівців Романа Клічука про допомогу ЗСУ, капітальний ремонт доріг та безготівкову оплату в комунальному транспорті. Нічний теракт. Росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС. Що відомо та як Чернівці допомагатимуть евакуйованим. Останній дзвоник без веселощів, а заради пам'яті про захисників України. У Чернівцях в ліцеї номер 20 випускники висадили алею сакур, так вшанували колишніх учнів цього закладу.
Як жили Чернівці у травні та які плани на червень, міський голова Роман Клічук провів традиційну прес-конференцію. 9 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ, 13 мільйонів на капітальний ремонт приміщення у спортивному комплексі «Олімпія», ремонт доріг та остаточний перехід на безготівковий проїзд у тролейбусах. Роман Клічук прозвітував про роботу міської ради за останній місяць. Говорив і про укриття. Тема знов стала актуальною після трагедії у Києві. Стан чернівецьких сховищ перевіряє спеціальна комісія.
Є комісія, яка створена на міському рівні і на обласному, вона вже прийме рішення, тобто які укриття відреставровувати чи там ремонтувати. Наскільки знаю, ну я бачу список, це за три приміщення, які знаходяться в школах. Чи появляться ще, я думаю, що по закінченні перевірки вже буде прийматися рішення додатково.
Одним із найважливіших питань для міста лишається наповнення бюджету. Роман Клічук закликає усіх підприємців брати участь у відкритих та прозорих аукціонах, розвивати свій бізнес та спільними зусиллями поповнювати бюджет.
Так як ми обіцяли, ми, в принципі, прорекламували це і на сторінках, і міської ради, і на сторінках заступника, який відповідає. В принципі, люди були обізнані, і ми отримали 24 мільйони гривень попередньо.
А ось з тими, хто продовжує заробляти у Чернівцях за старими, економічно необґрунтованими умовами, питання вже вирішується в суді. Мова йде про кавовий кіосок у сквері біля резиденції, який, за словами міського голови, сплачує оренди лише 36 тисяч гривень на рік.
Ви знаєте, що власником по піску цього кіоску є Михайло Гросу, яка є людина, в принципі, не бідна в Чернівцях. От він вважає, що 36 тисяч гривень є правильним. Ми написали у законний спосіб, що ми цю угоду не продовжимо, то це питання двічі виносилось на сесію міської ради. Ну, У зв'язку із хорошим дружнім стосунком із депутатами міської ради це питання двічі не проголосовано було.
Міський голова також прокоментував інвентаризацію старих гаражів, зауважив, нині визначається лише законність їх встановлення на комунальній землі. Відповів Роман Клічук і на запитання про хейт, який часто ширять соцмережами.
Можливо, мені це і не все подобається, можливо, я б дещо, але ж я не будівельник, може б зробила щось би інше, трошки по-іншому, але це окрема тема розмови. Але попри те все, ну, багато робиться. Але якось, ну, народ дуже в пабліках і в окремих засобах масової інформації, ну, дуже негативно, ну, хоче буквально з'їсти. І мені цікаво, от, як ви думаєте, чому і звідки це йде, і чому саме така ситуація тоді, коли все-таки щось таке робиться? Якби нічого не робилося, я розумію, сама б гавкала.
Багато людей, які не задоволені те змінами, які відбуваються в місті, вони не задоволені тією прозорістю, тому що дуже багато людей колись жили на місцевих коштах, на місцевому бюджеті, і вони до цього звикли за останні 20 років. Є компанії великі, які теж наживалися на бюджеті, і зараз втратився їхній бізнес.
Роман Клічук підсумував, на неконструктивну критику уваги не звертають та продовжують робити місто комфортним і привабливим. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
Яким має бути ідеальний молодіжний центр? У резиденції молоді обговорили плани. Музичні виступи, зустрічі з психологами та цікаві майстер-класи. Такі заходи готові відвідувати містяни у резиденції молоді.
Ми проводили це опитування онлайн, тобто просто поширювали в наших соціальних мережах, телеграм-каналі, а також ми просили наших постійних відвідувачів, так само представників громадських організацій, заповнити це і допомогти нам дізнатися, що б вони хотіли тут бачити.
Любов Прокоп каже, респондентів найбільше цікавили заходи та тренінги з психології, маркетингу та підприємництва. Реалізувати їх планують завдяки грантовим програмам та допомозі партнерів. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Нічний теракт. Росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС. Це відео, на якому видно вибух. Вмить греблю гідроелектростанції розірвало, вода линула і змивала усе на своєму шляху. Близько 16 тисяч людей на правобережжі Херсонщини у критичній зоні. З населених пунктів почали масову евакуацію. Уже затопило зоопарк, поля, зокрема із кавунами, міста знеструмлені. Разом із худобою та домашніми тваринами потоками води пливуть будинки.
На Буковині наразі є близько 2000 вільних місць для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, це і для евакуйованих людей із міст, які затопило внаслідок російського підриву дамби Каховської ГЕС. У Чернівцях та області на випередження готують резервні місця для постраждалих. За словами міського голови Чернівців Романа Клічука, наразі влада міста тримає зв'язок із Херсоном. Також вирішується питання щодо передачі продуктів та речей першої потреби.
В даний момент ми просто беремо, ну, список, це того, що їм потрібно. Тому що, можливо, ту питну воду простіше її привезти, ну, десь із областей, які ближче знаходяться. Ну, зараз воно вирішується в телефонному режимі. Бо в принципі, звернулися міста всі, які є в Україні, всі області, і вони вирішують то просто, яка область що привезе, що в кого є, як це зробити якомога швидше. А там перелік, та там величезний, так само є запити на човни.
СБУ знешкодила на Полтавщині банду кримінального авторитета на прізвисько «Москва». Зловмисники тероризували місцевих та вибивали неіснуючі борги з підприємців, вирізнялись особливою жорстокістю. У разі відмови сплачувати їм гроші, погрожували вбивством власникам бізнесу та їхнім сім'ям. За згодою кримінальника «Москва» учасники його банди ставили на лічильник представників підприємств у місті для отримання неіснуючих боргів. Співробітники СБУ задокументували факт вимагання неіснуючого боргу у 30 тисяч доларів з місцевого підприємця. У результаті спецоперації СБУ затримали двох активних учасників угрупування. Їм загрожує до 12 років тюрми. Служба безпеки України викрила агентурну мережу російського ГРУ, яка шпигувала за силами оборони на Яворівському полігоні. Фігурантами виявились двоє українських військових та лікарка, які у складі різних підрозділів дислокувалися на території Яворівського військового полігону. За даними слідства, ще до початку повномасштабного вторгнення РФ їх залучив до співпраці кадровий співробітник російської воєнної розвідки. А вже після 24 лютого 2022 року вони збирали інформацію, яка цікавила розвідку країни-агресора. Кожен з них мав свою лінію розвідувально-підривної діяльності проти України. Для зв'язку використовували месенджери. Наразі усіх учасників агентурної групи викрито. Зловмисникам загрожує до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення.
Встановлено, що один із фігурантів регулярно передавав агресору локації окремих підрозділів українських захисників на території полігону. Крім цього, зловмисник намагався збирати відомості про результати міжнародного військового співробітництва сил оборони. СБУ викрила російського агента під час виконання ним ворожого розвідзавдання.
Останній дзвоник без веселощів, а заради пам'яті про захисників України. У Чернівцях ліцею номер 20 випускники висадили алею сакур та вшанували колишніх учнів цього закладу. Шість сакур висадили у школі у спомин про шістьох військовослужбовців, які раніше тут навчалися.
Готуючись до сьогоднішнього заходу, у них виникла ця ідея зробити щось для тих, хто забезпечив нам мир, спокій, зараз через кого чи завдяки кому ми зараз на лінійці. Вирішили на честь кожного відомого загиблого воїна, а таких ми сьогодні знаємо шістьох випускників, шість сакур. А далі виникла ідея пам'ятну дошку виготовити. І сьогодні ми запросили рідних, аби вони відкрили цю пам'ятну алею.
Так, не стримуючи сліз горя, родичі загиблих військових відкрили пам'ятну дошку на алеї біля ліцею.
Страшна війна забрала життя, зруйнувала плани та мрії нашим ровесникам в різних куточках України, які ніколи не одягнуть почесну стрічку «Випускник 2023 року». Зруйнувала життя випускників минулих років нашої школи, які полягли як герої. На сьогоднішній день нам відомо про 6 полеглих героїв нашого ліцею. Тому ми висадили 6 сакур.
Серед родичів загиблих Анна Гуменюк, її син, навчався тут у ліцеї. Жінка пригадує, коли ж сину прийшла повістка, він одразу зібрався та без зайвих вагань пішов захищати нашу країну.
Він вчився в цій школі, потім в університеті, закінчив військову кафедру. Його взяли офіцером. Во Львові там місяць був, а потім вже відправили його сразу в Бахмут.
Пригадує останні слова сина.
Ми мусимо воювати, хто за нас піде, за наших дітей, за внуків, за всіх. І каже, якщо треба, то треба буде лягти. І не пройшло пару днів, як
Випускники 20-го ліцею продемонстрували приклад справжніх патріотів, які пам'ятають та шанують своїх героїв. Їхні дії стали свідченням вірності національним цінностям та запорукою того, що пам'ять про героїв не згасне і буде передаватися наступним поколінням. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
У Чернівецькому національному університеті пройшла зустріч військовослужбовців зі студентами-журналістами. До Дня журналіста представники прес-служби територіального центру комплектування і Національної гвардії зустрілись зі студентами, які планують пов'язати своє життя з журналістикою. Нині майбутнім колегам медіахолдингу C4 розповіли тонкощі при роботі з громадськістю, особливістю воєнних структур та важливістю журналістики у інформаційній війні із Росією. Віддали шану і медійникам, що зараз боронять незалежність нашої держави.
63 загинуло журналістів в Україні, 14 журналістів безпосередньо під час виконання свого редакційного завдання. Святкувати День журналіста будемо після перемоги. А сьогодні ми повинні пом'янути тих, кого немає з нами, і віддати шану тим, які сьогодні на передку.
14 журналістів з Буковини зараз захищають кожного українця від російської навали на єдиному справжньому фронті. Тетяна Попович переконана, ці молоді обличчя неодмінно допоможуть у інформаційній війні.
Хочеться побажати їм успіху, удачі в цій справі і також привітати всіх журналістів Буковини, які на своєму фронті відстоюють наше право бути незалежними, наше право мати вільну державу і разом з Збройними силами роблять цю важливу роботу.
Команда C4 продовжує тримати інформаційний стрій та вітає усіх колег-медійників з професійним святом. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал C4.